Усім привіт! Ви коли-небудь замислювалися, скільки всього можна витиснути зі свого смартфона на Android, просто покопавшись у налаштуваннях? Сьогодні покажу функції, які змінюють користування. Менше зайвих рухів, більше контролю і зручності. Почну з того, що бачите щодня. Інтерфейс. Його можна і треба підлаштовувати під себе. Гарні шпалери, стильний інтерактивний годинник і сповіщення – це не все, що може бути на екрані блокування, адже його можна перетворити на зручну панель керування. Прикріпіть улюблені або часто використовувані застосунки, як от камеру, нотатки або ліхтарик. Просто свайп, і застосунок відкривається без розблокування. А ще додайте свої контактні дані на випадок, якщо десь залишите чи загубите смартфон. Налаштуйте швидкі дії у панелі швидких налаштувань. Свайпніть вниз на головному екрані, і ви вже там. Перетягніть найкорисніші функції на перші позиції або ж додайте необхідні опції. Увімкніть навігацію жестами і отримайте зручнішу взаємодію зі смартфоном, бо жести – це дуже швидкий доступ до необхідних функцій. Наприклад, подвійне торкання порожньої області на головному екрані або екрані блокування миттєво вимикає дисплей. Рух ребром долоні по екрану зліва направо зробить скріншот. А якщо покласти долоню на дисплей, то звук вхідного виклику, будильника або нагадування вимкнеться. І важливо, виклик не скасовується, просто стає тихо. А ще деякі програми підтримують створення ярликів на окремі дії всередині. Тобто не обов'язково щоразу відкривати застосунок, можна закріпити конкретну дію прямо на головному екрані. Натисніть і утримуйте іконку програми та з'являться швидкі дії. Потім просто перетягніть потрібну на екран, як звичайний віджет або ярлик. У смартфонах також достатньо потужних інструментів для продуктивності та автоматизації рутинних завдань. Бувають моменти, коли потрібно одночасно працювати з кількома застосунками, наприклад, переглядати документ і робити нотатки. Постійно перемикатися між застосунками незручно, тому краще увімкнути мультивіконний режим. Хочете поміняти застосунки місцями? Натисніть на три крапки посередині лінії розділення і оберіть іконку зі стрілками. Щоб змінити розмір вікон, утримуйте роздільну лінію між застосунками і потягніть її вгору або вниз, щоб зробити одне з вікон більшим або меншим. А для виходу з режиму розділеного екрана просто підтягніть роздільну лінію до верхнього чи нижнього краю. Як залишити застосунок відкритим, але не на повний екран, щоб паралельно користуватися іншими функціями? Дивитися відео на YouTube і одночасно відповідати в месенджері або заповнювати форму й одночасно шукати дані в браузері. Допоможе режим спливного вікна. Щодо автоматизації певних налаштувань, то варто скористатися режимами та сценаріями.
Щоб удома спрацьовували одні, а на роботі інші. Працюють автоматизацію по принципу «якщо сталося А, то треба зробити Б». Простий приклад. На годиннику двадцять друга нуль нуль то вмикається режим «Не турбувати». Можна налаштувати і значно більше дій. Для конфіденційних файлів або ж застосунків створіть приватний простір або ж захищену папку на смартфонах Samsung. Це окрема зона у смартфоні, до якої ніхто, крім вас, не матиме доступу. Необхідно швидко відсканувати документ на декілька аркушів? Не проблема. Один із найзручніших способів – Samsung Notes. Створіть нову нотатку, натисніть на плюс і виберіть «Сканувати». Відскануйте, відредагуйте порядок, збережіть або надішліть у пі ді еф чи іншому форматі. Для роботи з кількома акаунтами одночасно корисно мати два однакові застосунки і заходити з різних облікових записів. Відкрийте налаштування і знайдіть клонування програм. З'явиться список програм, які підтримують клонування. Увімкніть перемикач біля потрібного застосунку, і його копія з'явиться на робочому столі. Пошук будь-чого легко здійснити за допомогою Circle to Search. Просто затисніть кнопку «Додому», намалюйте коло навколо потрібного фрагмента тексту, зображення чи елемента. Смартфон автоматично виконає пошук або запропонує контекстні дії. Ба більше, з новими оновленнями можна буде ставити питання і отримувати на них відповіді. Смартфони на Android, особливо Samsung Galaxy, мають багато інструментів, які допоможуть знімати красиво і без зайвих зусиль. Головне – знати, де вони заховані. У першу чергу налаштуйте швидкий запуск камери, аби не прогавити вдалий момент. На смартфонах Samsung Galaxy та в багатьох інших це можна зробити подвійним натисканням кнопки живлення, або ж увімкнути у налаштуваннях голосову команду, плаваючу кнопку затвора чи показ долоні. Спробуйте і професійні режими, щоб налаштувати експозицію, кольори, фокусування та інші параметри вручну. Ці інструменти ідеальні для творчих експериментів або складних умов освітлення. І ще декілька корисних лайфхаків. Можете налаштувати смартфон так, щоб звук мультимедіа з однієї конкретної програми виходив на підключений динамік або Bluetooth-гарнітуру. Наприклад, навігація звучить з динаміка телефону, а улюблена музика з Bluetooth-колонки в авто. Активація безкоштовного сервісу «Знайти пристрій» допоможе відстежити смартфон у разі втрати або крадіжки. Тоді можна буде не тільки відстежувати місце знаходження, а й віддалено видаляти особисті дані. Якщо смартфон оснащений інфрачервоним модулем, його легко перетворити на пульт для керування технікою, наприклад, телевізором чи кондиціонером. Для цього достатньо встановити один із додатків з категорії Remote Control, обрати тип і модель пристрою і користуватись телефоном як універсальним пультом.
Більше можливостей стають доступними саме завдяки оновленням програмного забезпечення. Тож не забувайте підтримувати систему в актуальному стані. Хто знає, може, на вашому смартфоні вже працює нова версія Gemini Live, коли ви можете поділитися своїм екраном або камерою і отримати відповіді на будь-які питання. Що ж, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Comfy і до зустрічі!